Блаженному скинії вічний спокій. Подай, Господи, рабам Твоїм, всім на Україні голодом замореним і всім, кого ми нині згадуємо, і сотвори їм вічную пам'ять. Вічная пам'ять.
З'їзд Української національної асамблеї оголошую відкритим. Ну,
Лишайся, мила, не плач, кохана, за твій і доньки, і сина, спокійний сон я вранці рано у партизани піду своєю кров'ю UNSO.
наша політична сила повинна зробити все, щоб добитися внутрішнього згуртування, внутрішньої дисципліни, в першу чергу виконавчої дисципліни, для того, щоб ми були здатні працювати. Може таке стати, що ми єдині останемося на, на тому крайньому фланзі боротьби за Україну. З іншого боку, ми повинні зробити все, щоб згуртувати всі націоналістичні сили в першу чергу і всі опозиційні сили, справді опозиційні, е, політичну опозицію, а не опозицію в ім'я тих чи інших ватажків, їх кар'єрного росту.
Та тусуються краєм Бандера і Стус кличуть Русь до сокири. Дякую. Слава Україні!
Скоро стріл купайка і з тризубом шапка, ватра лісова. Даруй, Боже моїй Україні вільні права.
Якісь пропозиції до змін ще є? Немає. Тоді, панове, я прошу проголосувати за зміни, зачитані мною, до Статуту Української Національної Асамблеї. Хто за?